Всім вітання, друзі! Сьогодні короткий огляд ліхтарик з Temu для читання книг. Давайте подивимося, що він себе представляє. Розпакування. Отже, розпаковуємо. Перед нами компактний ліхтарик, який має прищіпку, зручно кріпиться до книги, гнучку основу, можна легко налаштувати кут освітлення, та відсік для батарейок. Зроблено все доволі акуратно, нічого не люфтить. Функціонал та режими. Цей ліхтарик має три режими світла: біле, жовте та комбіноване. Також є регулювання яскравості, що дуже зручно, можна зробити м'яке світло, а можна яскравіше. Зараз я покажу, як він працює в повній темряві. Світить потужно, при цьому світло спрямоване саме на сторінки, а не сліпить вам у очі. Живлення. Важливий момент. Батарейки в комплекті не йдуть. Працює він саме від батарейок, тому це врахуйте перед покупкою. Практичність. Як видно на відео, ліхтарик дуже зручний для читання. Руки вільні, світло саме там, де вам і потрібно, та не заважає іншим. Також може бути корисним для навчання, для роботи з зошитами або будь-яких інших ситуаціях, де потрібно локальне світло. Але є один суттєвий мінус, і на мій погляд важливий. Ця модель, яка саме в мене, працює на батарейках. Так, сам ліхтарик дешевий, але в перспективі він може вийти дорожчим через постійну заміну батарейок. Тому моя порада: якщо вже брати, краще доплатити і взяти модель на акумуляторі. Висновок, друзі, в цілому ліхтарик справді класний, мені сподобався. Компактний, зручний, світить класно. Особливо підійде тим, хто любить читати або займається навчанням у вечірній час. Посилання, до речі, залишу в описі. Друзі, якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.